Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу поговорити про е, атаку, про один з принципів атаки, е, де атакуюча сторона йде на жертви, жертви матеріал, але вона має в запасі повторних ходів. Ну, такі жертви вони легше проводяться, тому що ризику особливо немає. Якщо щось не складеться, то можна завжди повторити позицію, скажімо так. І сторона не може все прорахувати до кінця, звичайно, яка жертвує, але коли виникає ця позиція, вона ближче вже до, так би мовити, коли позиція стоїть на досі, вже можна прийняти вірне рішення. Ну, давайте подивимося цікаву партію. Білим грав Магнус Карлсен проти топового гросмейстера Сергія Мовсісяна. Ну, у них була тоді тема невелика різниця в рейтинзі, відносно невелика, звичайно. Магнус Карлсен мав дві тисячі сімсот сімдесят п'ять, Сергій Мовсісян мав дві тисячі сімсот двадцять три. Ну, білі зіграли де чотири, де п'ять, це чотири, це шість. Ну, так би мовити, слов'янський захист. Шпигів, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, а шість. Ну, це, так, так би мовити, схема Чебаненко. Такий був молдавський майстер, тренер. Він славився своїми оригінальними ідеями, так би мовити, і мав досить таку хорошу плеяду е, сильних шахістів. І от, в принципі, навіть є схема, яка названа його ім'ям. Це була от схема за шість. А чотири, Е шість. Чорні не... Можна спробувати вивести слона, скажімо, на еф п'ять. І відіграти Е шість, щоб слон вже тут був би розвинутий. Але він грає Е шість. Ну, з ідеї пізніше цього слона розвинути. Е, слон еф чотири. Е, чорні б'ють на це чотири. Е три. Білі хоче відіграти пішака. Е, в принципі, пішака тут можна спробувати захищати, але справа в тому, що в тому випадку і знаходиться такий хід кінь бі п'ять, і в принципі тут потрібно жертвувати якість. Так, але треба сказати, що не така вже це погана жертва, скажімо так, кінь де сім. І чорні мають непогану компенсацію за втрачений матеріал. Але чорні грають кінь де п'ять.
Біль б'є на це чотири, кінь еф чотири. Ну, зводяться пішаки, це ніби погано, але, скажімо так, зато білі отримують можливість мати такий певний форпост. Нагадую, форпост — це поле на цій відкритій лінії е, в, на полі суперника, в даному випадку поле Е п'ять. Так що дає можливість, такі атакуючі можливості для е, білих фігур. Слон Е сім, білі рокірують, кінь Д сім, А п'ять. Ну, такий хід, щоб зафіксувати ці слабості. Е, що не менше простору. Білі себе досить е, вільно почувають. Рокіровка три один. Такий розвиваючий хід. Ось тура гру. Ну і тепер е, чорні пробують звільнитися. Вони грають бе п'ять. Ну, бити потрібно, тому інакше, якщо слон відходить, скажімо, десь на де три, то чорні грають слон бе сім і це п'ять. З досить непоганою грою. Тому о, треба бити. Кінь бе шість, слон де три. Слон відходить на де три і націлюється на пункт аш сім. Ну, чорні нехтують цією загрозою, грають тут, ну, треба зробити було ці позиції же шість. Чорні грають це п'ять. Вони пробують звільнитися, але цей хід виявляється помилкою, можливо, навіть вирішальною помилкою. Хід стратегічно правильний, але він знаходить тактичне, тактичне спростування. Білі б'ють на це п'ять, слон б'є це п'ять. Тепер цей слон не захищений. Також один з тактичних моментів, але справа в тому, що білі можуть зіграти слон б'є сім. Тобто вони йдуть на цю жертву, але <clears throat> вони мають тут, так мовити, нічого в запасі. Це жертва більш ефективно, коли, наприклад, ще білих стоїть пішак на е п'ять, тоді воно проходить в дев'яносто п'ять процентів, напевно, це така атака. Ну, але слон сім це також неприємно. Король б'є, кінь же п'ять, і чорний король змушений йти вперед, тому що на король же вісім білі просто грають ферзь аш п'ять. І тут мату не уникнути. Наприклад, треба грати так. Тоді шах на еф сім. Так, висить мат на сім, король же вісім.
Тепер тут не переливки, так, ферзь аш п'ять, король жі вісім, шах. І так, після ферзь сім. І ще втрачають ферзя. Кінь сім саме просте. Тому король йде на жі шість. Білі грають ферзь чотири, це досить типово. еф п'ять, ферзь жі три. Ну, цю позицію бачив Карлсен, вийшов на цю позицію. Е, ну, тепер єдиний хід чорний король еф шість. Ну і треба зрозуміти, чи є тут компенсація, чи ні, але в, в будь-якому випадку білі мають нічию. Що вони ходи повторили, зіграли кінь сім шах, шах. І король не може йти на жі вісім, тому що він тут після ферзь чотири попаде під сильну атаку, ферзь сім з виграшем. Ну, позиція програна. Ну, король еф шість. Е, тобто є, можна повторити ходи, але білі можуть тепер посилити позицію, тому що чорні фігури дезорієнтовані, не скоординовані. Тура д один, з темпом нападаємо білі на ферзя, ферзь відходить. Тепер ще один типовий хід, нападається на слона. Слон також ховається, тепер без захисту залишається кінь е три, кінь б шість. Ну і це дасть ознаки. Е, тура е один. Тепер загрожує просто удар на е шість. З матом. А, ну, ще, ще, ще без мату, там можна йти просто ферзя. Тура сім. І тепер білі підключають ще ферзя в гру, користуючись незахищеністю коня б шість і слабістю на е шість. Тепер загрожує справді мат на е шість, якщо побити на е шість, слон е шість, ферзь б шість, ферзь б шість і тура б шість. Ну, чорні просто отримують мат. Ну, наприклад, якщо вони зіграли би так, то йде мат. Так. Чорні відходять на жі шість, але цей хід означає таку здачу, тому що тепер білі забирають фігуру назад, ну і мають тут зайвого пішака, плюс атаку, позиція абсолютно безнадійна. Ну, ще послідувало тура б сім, ферзь е три, слон д шість, кінь е шість.
Білі отримали сильну прохідного пішака, яке, в принципі, вирішує долю партії на слон шість, кінь два. Тепер загрожує кінь чотири, а чотири, ферзь б два. Тура переходить в гру і білі швидко перемагають. Ну, ще було так, так, ферзь чотири, тура д шість, тура е сім. Ну, тепер профілактичний хід короля аш два, щоб не було ніяких шахів, а п'ять. І після ферзь три. Тепер загрожує ферзь шість шах. Звершення фігура. Чорні зіграли король жі вісім і після шаху склали зброю. Справа в тому, що отримують мат. На король сім або король сім, просто слідує мат в один хід. Ну, така цікава партія. Також тут стандартна жертва на сім, але треба завжди дивитися, чи в таких ситуаціях є продовження атаки. Ну, але білі тут, умовно кажучи, нічим не ризикували. Ну, про це йде справа. Коли ви жертвуєте матеріал і є можливість, наприклад, там є вже вічний шах, тобто гра йде з нічиєю в кишені. Ну, а при, при ближчому наближенні також можна подивитися позицію, оцінити і вже прийняти рішення, атакувати чи погоджуватись на нічию. Ну, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.